А до речі, у вас є якась, як це сказати, ключові напрямки, куди ховають ті гроші, так, наші нуворіші? В що вони полюбляють вкладати?
Ви знаєте, певний час говорили, що крипта править ну, всім, от кілька років було, але потім з'явилась така чутка, що детективи НАБУ за допомогою американських партнерів навчилися розшифровувати криптопотоки, і топи знову повернулись до клітчатих сумок <laughs> з великими кешами.
Багажників набитих.
От, тобто, звісно, нікуди ми не діваємося від того, що гроші виводяться за кордон. Ну, от, умовно кажучи, історія з польською прокладкою – це реально класичний вивід грошей за кордон, бо гроші відразу направляються на польську фірму. Ну, от, все, вони в Україні там ні хвилини не затримуються і в Україну більше ніколи не повертаються. І тепер, щоб їх назад якось забрати, ну, це треба, щоб рішення польського суду про те, щоб він забрав у польської фірми гроші для України. Ну, таке. Тому, умовно кажучи, вивід за кордон нікуди не подівся, а от кеш чи крипта, ну, це, знаєте, люди продовжують обирати в міру власної просунутості.
Елітні автівки, дорога нерухомість – це те, що, в принципі, на що кидають оком наші можновладці. Чи зараз це не так активно?
Ні, ну, знаєте, фантазія корупціонерів зазвичай вона не дуже така якась розвинута.
Розмаїта.
Да? Бо перше, що корупціонер реалізовує, коли дорвався до великих грошей, він реалізовує дитячі травми, ну, якісь закриває. Да? Не вистачало в дитинстві іграшок, там, не знаю, тьолочок, да? Тому заводить коханку, купує квартиру на Печерську для неї, ботокси, сісічки оце наращує, це раз. А друге, квартиру, будинок в Конча-Заспі, машину. Оце те, що він розуміє, закрити старі фрустрації якісь, дітей там в Англію відправити. І так кругом бігом, знаєте, на 100 тисяч доларів в місяць вже в тебе <laughs> чисто таких, знаєте, розходників, да, чисто набирається на це. Тому для корупціонера, який краде мільйонами, от рівень купити новий Rolls-Royce, ну, як Михайло Ткач недавно це викрив, що Україна там в лідерах по світу по закупівлям електричних Rolls-Royce ціною від 600 тисяч євро за штуку.
Електричні.
Тобто іде оця хапаніна, да, бо реалізовується щось таке от старе. Але, ну, такі, знаєте, просунуті, ну, такі намолені корупціонери, ну, ті, да, вони там ледь не кварталами за кордоном скуповують нерухомість. Он, Коломойський в Клівленді, Купа народу в Лондоні маєтками прямо викуповують. Ахметов там отаборився, мені здається, вже в Лондоні, чи там в Швейцарії шматок купив, чи Франції замки. Ну, тобто, ну, на жаль, нічого нового світ не видумав в тому сенсі, що на що потратить гроші. Так? Ну, тут кожен сам з наших глядачів може пофантазувати. От на тебе впав мільярд гривень, от що б ти купив? І от і малюйте собі. От мільярд гривень, от витратьте його.
Одна з історій, яка на сайті «Наші гроші» зараз є, з свіженького, там майже мільярд стосується Дніпровської ТЕЦ, компанія, та, яка має встановити когенераційні установки, які Україні дісталися від наших партнерів, а тепер для того, щоб їх запустити, на наступний вже опалювальний сезон треба чималу суму грошей. Ця історія, вона теж пахне мільярдом.
Так. Ну, звісно, там розмір контракту 1,5 мільярди гривень, і тут, на жаль, все проводилось по закритим процедурам, і тому нічого офіційно взагалі не відомо. Чому брали цю фірму, а не цю? Да? А може б ця фірма зробила б не за 1,5 мільярди, а за мільярд? А може ця взагалі б за 800 зробила? Да? Ну, тобто там, на жаль, все покрито таким мороком, що, ну, питання стосовно підозр виникають, да? Ну, тут правоохоронці хіба що тільки можуть туди зазирнути. Ще більше питань виникає роботи по будівництву антидронового захисту для Дніпрогес. От пам'ятаєте, нам минулого року зруйнували рашисти ракетою прямо в Дніпрогес попали в Запоріжжі. От зараз там, ну, йдуть певні будівельні роботи, і от в тому числі будується захист бетонно-залізний такий від дронів, хоча б, якщо не від ракети порятує, ну хоча б від дронів. На все про все 4,5 мільярди гривень. Ну, велетенська сума грошей, це <laughs> ну, реально не 5 копійок. І обрали фірму з Закарпаття, у якої в бекграунді раніше було, ну, те, що ми в Прозоро побачили, максимум це реконструкція сміттєзвалища в Києві, от в Підгірцях. Ну, що таке реконструкція сміттєзвалища? Екскаваторами, бульдозерами, то сміття ото пасовать, ото, щоб, ну, більше місця було.
Бульдозери, так.
Ну, <laughs> от, ну, ремонти будинків в них були, там, ремонти моста, які вони, зрештою, так і не виконали через якісь обставини. Тобто, чому ту фірму туди запхали? І от мене це відразу викликало підозру, що, ну, скажімо так, кошторис ж невідомий, да? І от буквально сьогодні на сайті пошуку роботи знайшов оголошення цієї фірми, що вона шукає тільки зараз простих робітників-бетонярів для виконання цих робіт. І ставить там реально там зарплати від 50 тисяч гривень, ну, плюс броня. Тобто ця фірма, от, вона виявляється, ну, не мала власної спроможності, її функція була отримати підряд, а вже потім думати, як його виконувати.
Тобто класично, спочатку ми хапаємо свої гроші для своїх, а потім на різниці між реалізацією проєкту, так і того, що отримали, ми і живемо.
Ну, на жаль, ну да. Ось, і це, от, я ж кажу, відбувається це прямо зараз, це от в ці дні.
На жаль.
От, оголошення про роботу вийшло вчора, контракт було видано там тиждень тому. Тобто це не йдеться про те, що якісь злі попередники, чи це щось вообще щось десь колись. Ні, це прямо зараз і це прямо діюча влада.
Юрію, історія передноворічна про те, що зламали наші реєстри. Чи постраждала від цього наша система Прозоро? Чи може це вплинути на формат державних закупівель?
Ні, там була певна затримка з отриманням електронних витягів з певних реєстрів. Тобто в кількох тендерах на певний час затормозились процедура, але нічого критичного не відбулося. Тобто тут все спокійно і все буде відновлено.
Тобто можна бути впевненим, що наші учасники торгів, так, які торгують або беруть участь, та, аби надавати послуги для держави, їхня історія, їхні дані не потрапили до ворога.
Ні, дивіться, наружу могло потрапити все. Я думаю, все вилито десь там. Тобто тепер уже там у рашистів все продається, нема жодних в тому сумнівів. Я в тому сенсі, що наші закупівлі від цього тепер не встануть.
Зрозуміло.
Процеси йдуть.
Знову ж таки, перед Новим роком, вже після того, як Трамп став новообраним обраним президентом, були кілька американських висловів, що ось тепер ми всю допомогу американську здійснимо ревізію, і українці мають за кожен, ледь не за кожен долар відзвітувати. Ваше відчуття, це політична заява, чи все ж таки республіканці вміють рахувати гроші, вони приїдуть до України і будуть перевіряти, наскільки ефективно були витрачені, в тому числі і гроші американських платників податків?
Ну, тут у нас насправді ситуація буде дуже простою. Максимум, що американці зможуть перевірити, це поставки власної зброї. Вони ж відбувалися як? Нам пишуть, Україні виділили 50 мільярдів на зброю США. Да? Так от, всі ці гроші насправді США витрачало на своїх заводах. Нам готова вже зброя їхала. А, умовно кажучи, ну, ми отримані патріоти і Бредлі не продавали. <laughs> На ринок вони не попадали ніяк. Бо це зброя, яка нам необхідна для виживання. Тому я думаю, що от з цього боку, ну, я навіть не уявляю, що там американці можуть знайти. А гроші американці здебільшого у нас йшли на оплату соціалки, тобто це зарплати вчителів, лікарів, ну, пенсіонерів, тобто, ну, умовно кажучи, десь половина всього того, що у нас в бюджетному секторі є, це платять американці, другу половину закривають японці, європейці, канадці і так далі. Ну, шукайте, ну, я цілком свідомий того, що республіканці будуть зараз доганяти демократів, будуть шукати будь-що для дискредитації попередників. Можливо, щось знайдуть. Ну, якщо знайдуть, це теж добре, хай буде, ну, і дірки тоді будемо ліквідовувати, якщо познаходяться. Просто от, за моїми відчуттями, американці просто не полізуть те, що, умовно кажучи, відбувалось як на другій ітерації долара. Я говорю про бюджетні гроші там, на будівництво якісь чи ще щось. Бо гроші на будівництво то ми витрачаємо вже з державного бюджету, та, от, які наповнюються вже грошами платниками податків. Да? Ну, умовно кажучи, заплатили лікарю, він заплатив податок, і вже з цього податку будуємо. Ну, от чи полізуть американці туди, чи це для них виявиться заскладно, чи там не інтересно, не цікаво, ну, не знаю. Але, ну, я був би радий, якби американці реально почали доганяти владу за корупційні прояви. Бо, я ж кажу, ми тут в Україні вже лоба порозбивали, розповідаючи про те, що витворяє команда Зеленського по певним напрямкам. Ну, <laughs> ми або змінимося, або помремо. Ну, якщо американці нам допоможуть змінитись, окей.
Юрію, і ще одна історія, і знову ж таки, в контексті грошей, в контексті бюджету і фінансування. З 22-го року, з моменту повномасштабного вторгнення, на жаль, багато прифронтових міст, які були, вони стали окупованими містами. І це відбувається і прямо зараз. Ворог наступає, а в цей же момент відбувається і те, що місцеві ради, місцева влада будує дороги, розбиває парки, сквери. Є відчуття от за ці 3 роки Великої війни, яка кількість грошей, ну, безповоротне минуле? І чи можна ось з цією бідою, бо це насправді біда, так? Війна, а для когось можливість заробітку. Чи можна з цією бідою якось впоратися і що для цього потрібно?
Я десь, ну, 2 роки тому був одним з тих, хто так розкочегарював слоган «Дрони замість стадіонів». Ну, я постійно наголошував, що мерії мають купувати дрони, а не ремонтувати стадіони. Ну, бо, умовно кажучи, все, що ти ремонтуєш, не купуючи зброю, це для окупанта. Але, на жаль, ця ініціатива так вибухнула і потім затухла. Бо лояльність людей, ну, в масі своїй до такого способу витрачання грошей теж дуже висока. От виявилося, що серед моїх колег-журналістів багато людей захищає проект будівництва нової дороги в Києві до аеропорту Жуляни, ну, який не працює до того ж. Бо, типа, ну, нам там удобніше буде їздити, бо там пробочки.
Друзі, пробочки в Києві і те, що зараз, який заміс відбувається на Донбасі, де ми віддаємо зі швидкістю 20 км в день території, друзі, ну ви ж співвідносьте. У Путіна нема жодного резону зупинятись на кордоні Донецької області, <laughs> він дойде до Дніпра, що далі? Ну, от мозги ж треба включати. І от виявилося, що мозги люди не дуже схильні включати. І, на жаль, оця мовчазна більшість, яка толерує просто отакі витрати, вона і формує оцю статистичну більшість уставших від війни, які дають підстави владі всіх рівнів, я кажу і про Кличка, і про Зеленського, витрачати гроші на що попало, окрім на необхідних штук для фронту. І от саме ця мовчазна більшість і формує отаке, зрештою, як це сказати, середовище, в якому ну, все менше людей згідні йти і проливати кров за Україну.
Юрію, не дуже весела в нас розмова вийшла, але мені здається, що якщо ми будемо мовчати і не будемо про це говорити, воно точно нічого не зміниться на краще. Тому дякую вам за те, що ви говорите. Сподіваюсь, ми це будемо робити регулярно і сподіваюся, що це призведе, зрештою, хоча б до того, що оця критична маса, та, яка з усім згодна, вона буде зменшуватися. Спасибі вам.
Удачі нам усім.
Дякую.